Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Вікуся он в бесідки грається. Ми з мамою на подвір'ї. Вікуся, правда, малювала вже зранку, вже все, вже робила. Я зараз іду на кухню, приготую щось з вами смачненьке, а потім піду там пиляти дерева, в общем, буду займатися. Що ще хотіла сказати? Бачу, дівчата пишуть, що не написала рецепт сала. Дівчат, я напишу обов'язково, коли повністю його зроблю. Бо якщо я зараз напишу, потім ще буду робити, ну, поняли, щоб ви не путалися. Я його напишу, це в нас вийде аж четвер. Тому що завтра ми його ще там зробимо, одну йому <laughs> процедуру, а в четвер вже він буде готовий, і тоді я вже вам напишу рецепт обов'язково. І будете вже готувати. На виходних купите підчеревини і будете смакувати. Так, що ще? Погодка, як бачите, у нас сьогодні чудова, ні хмаринки зовсім. Та й тепло, так, знаєте, так. Зранку, правда, всі повдівалися, а зараз Вікуська то ще в спортивному, бо там сидить у бесідці, там воно в неї без сонечка, а я вже так бігаю, вже сукню наділа. Ну що, йдемо на кухню. Так, я вже на кухні, і сьогодні ми з вами приготуємо салатик. Для цього салату нам буде потрібно крабові палички, яйця варені, виноград, маринована цибулька, у мене тут ялтинська, я вже замаринувала, кукурудза і майонез. Більше нічого не треба, але дуже смачний салат. Розпочинаємо. Так, ці крабові палички ріжемо, не, не треба дуже дрібушити, ось такими, такої величини. І цей салат буде змішаний, тому у миску складаємо. Отак. І так різатимемо до кінця. Так, тепер беремо яйця. Яйця я теж дрібненько різати не буду. Так. Отак. Такої величини. І теж туди до салатику додаємо. Тепер беремо виноград без кісточки і просто так напополам перерізаємо і кидаємо сюди. Порізали. Тепер сюди додаємо кукурудзу. Так, і зараз додамо, о, вилочка у мене тут є, нашу замариновану цибульку.
І додаємо сюди майонез за смаком. Я кидаю цей же нежирний, ви пам'ятаєте, да? Дівчата, якщо не їсте майонезу, пам'ятаєте, американська гірчиця, вона не гірка, ем, йогурт греч, греческий або там такий, як я от вам показувала. І все. Так, перемішуємо, і наш салатик готовий. Ось такий в нас вийшов салатик. Дивіться, він дуже смачний. Скуштуйте, я думаю, що ви получите задоволення. Так, і ще ми сьогодні з вами приготуємо свинину із сливами. Хто не готував, обов'язково попробуйте, це дуже смачно. Так, пропорції всі напишу під відео, як завжди. Так, беремо наше м'ясце. Зараз я візьму той ножик. Такий. Так, і ріжемо, така, щоб була свина вирізка. Ну, та можна і з задньої, це ну, вже з якої возьмете, але щоб не жирна. Так. І отакими от шматочками, щоб вони були у вас і не дуже малесенькі, ну і не дуже великі. І так, так, от бачите, сантиметрів там по два, не більше. Так, розрізаєте, наливаємо на сковорідочку олії і будемо зараз смажити. Так, тут уже розрізала так. Так, покажу вам зараз ось сковорідочка. Ось так. Ще не розігрілась. Так, отак. Ложимо так, щоб постаратися, щоб в один слой було воно у вас. Можна щільненько, бо воно ж вжариться і буде якраз все м'ясце вміститься наше. Будемо смажити з обох сторін, а потім покажу, що будемо робити. Так, і так, зараз цей кусочок, шматочок доріжу. Ось так вона смажиться з однієї і з іншої сторони. Е, дивіться самі, хочете більше підсмажуйте, я дуже не підсмажую, трішечки так, от бачите. І зараз буду виймати її в миску, а сюди, в цьому жирку, я трішки наливала олії, е, ну і трошки на крайку була на м'ясі, е, на м'ясі жиру, і воно сюди витопилося. Е, ріжемо міленько цибульку. Зараз хай ще трішечки там підсмажиться. Цибульку так, як завжди. Дівчата і хлопці, так от беремо.
Я не ріжу її крупно. А ви, якщо, може, любите, то можете це. Ось так. В общем, вибираю я вже м'ясце наше. Вибираємо мисочку. Так, ложимо. Не треба ж ще, ну як, ми будемо ще його готувати. Це зараз я його виберу. Ось так от смажимо до золотистого кольору, але не пересмажуйте, щоб вона не була, буде не смачно. Так, ось така в нас цибулька вже. Тепер беремо, наливаємо сюди водичку, насипаємо хмелі сунелі в мене, бачите? Ви можете кидати любі, які ви любите приправи. Ну, але це таки базилік і е, базилік і смелі, хмелі сунелі — це такі, що для, до м'ясця дуже смачно. Ну, ми любимо так, чорного перчику. Так. Тепер беремо сюди, додаємо ложку чайну меду. Теж прямо сюди. Якщо, дівчат, ну, може, мало там меду немає чи що, то можна додати просто цукру. Це не принципово. Так, і е, звичайний оцет наливаємо одну столову ложку сюди. Отак. Так. Медок наш теж розстав із ложечки. Так, це все перемішуємо. Отак. І сюди виложуємо наше м'ясце. Дівчата, якщо будете додавати цукор, то пробуйте на смак. От. Так. Медом краще, якщо м'ясо користуватися, то краще мед. Так, тепер беремо нашу свининку і кладемо сюди назад. Отак. І хай вона в нас тушкується. Так, розрівняли її, прикрутили вогонь малесенький. І хай вона тушкується у нас. Потім покажу, що будемо ро- А, і ще е, сіль ми посолимо пізніше. Я зараз ніколи не солю. По, е, ну, пізніше. Так, все, хай тушкується. Можете накрити кришечкою. Так, е, дівчата, е, беремо отак, от як уже воно у нас підсмажилося. Ось так. І тепер додаємо сюди сіль за смаком, скільки вам подобається, стільки В общем, не, не тільки, бо щоб солене не було. Бо я оце ось цією сіллю, так ви знаєте, чесно, якось все я з нею не дружу. То, ну, в основному, то, звісно, не досалюю, але краще не досолити, чим пересолити. Бачите, яке воно гарненьке м'ясце. Так, коли ви його так взяли, перемішали, воно вже у вас готове. Я попробувала, воно вже м'якеньке. Так, беремо наші сливи, виняли кісточку і це сюди. І зараз ми зовсім на трішечки і сливками ще підтушимо з вами, і вже наше м'ясце готове. Так. Так, сюди. Так, і тепер ще додаємо лавровий листик сюди і вершкове масло. Хочете додавайте, хочете ні. Це на любителя, але з маслом, ви знаєте, дуже смачно. Я хоч і не люблю масло, от там, щоб піджарювати, але воно із м'ясцем, воно зараз протушкується і буде дуже-дуже смачно. І так, ну все. Так, накриваємо кришечкою і чекаємо, поки приготується. Ось дивіться, яка смакота у нас вийшла, дівчата і хлопці. Коли готуєте, обов'язково пробуйте, тому що сливи можуть бути у вас кислі. У мене солодкі, тому достатньо однієї чайної ложечки меду. Якщо у вас кисліші, тоді можна вкинути дві. Але це просто безподобно. Зараз покажу його в розрізі. Ріжеться добре, гляньте. Все прожарилося, соковите. Так що готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Дивіться, як у нас гарно, вечір. Лайма вгостилася булочкою, Вікуся їй дала. Купили булочку собі, прийшлося поділитися з Лаймою. Одну з'їли на трьох сьогодні, <laughs> а Лаймусі теж досталося. Дивіться, яка красота. Гарно. Такий тихий вечір. А що, приготували ми ото страви, трішки відпочила і пішла на огород. Працювала зразу там трішки на виноградах, потім на деревах. В общем, працювала. <laughs> Оце тільки прийшла така заморена, ну нічого, довольно багатенько вже зробила. Покажу вам, може, завтра, хоч трішечки, що я там роблю. І малину покосили, тому що дуже суха. Ну, ну, вона вже ж висохла, там листочки чуть-чуть, я вже її повністю скосила.
От, клубника теж у цьому році, звісно, з цієї засухи, ну, але відростають ці серединка, ну, серединка в полуниці, тому буде все добре, а то я думала, що взагалі пропаде. Зараз так, то вже не відключають світло так, а то ж відключали, не було можливості поливати. Ну, все добре. Завтра продовжу там працювати, хочу все зробити, поки і сухо, і дощів немає, воно зараз хоч і легше. А то як будуть дощі, тоді воно цей, як намочиться, тоді нічого не потягнеш. Ось такі у нас справи. Вікуся ось гуляє. Ось наша Вікуся. Ви сьогодні її не бачили. Бачите, яка в неї сукня.
Я, я сегодня гуляю на улице и малю мне купила.
Воображуля. Вона сьогодні гуляє на вулиці, їй купили. <laughs> Розукраски, це вона побалакала, наша Віка. Іди сюди.
Я пошла побачу.
Іди сюди. Лаймуська когось почула вже. Лаймочка наша красотулька. І Вікуся. <laughs> Теж красотулька. <laughs> Вікуся вже тут у порядку. Лайма. Бі, е, Вікуся бігає, Лайма її доганяє. В общем, все як завжди. Будемо ми йти відпочивати. Завтра знову з вами зустрінемося. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишіть коментарі. Я вас люблю.
Добраніч!
До побачення.